Недовіра. Недовіра до людей, віра. В чому тут загвоздка стоїть? Ось така ситуація. Людина записалась до мене на консультацію, но так осторонь. І не хоче оплачувати консультацію. Давайте я вам заплачу після консультації. Е, ну, тут нічого страшного, я людину почитав, сканірував, да, можна було дозволити людині, щоб вона заплатила мені після консультації. Але є правила, які ставлять, ну, правила, їх треба дотримуватися. Ну, у мене такі правила, що я отримую кошти, а тоді записую в чергу. І тоді ставлю чергу, тому що буває, було раніше, людей записуєш, довіряєш їм, чекаєш, другі люди пишуть, ти їм відмовляєш, ти вже готовишся, чоловік пропадає, місце пропадає, час уходить, енергія уходить. Тому так, оплатили, зробили. Ну, ну добре, не хочете, та й не хочете. Ну, проходить час, і людина все-таки оплатила. Ну і далі пише: ну ви ж мене не обманете. <laughs> Поняли, да? Типа людина вже, вже починає мене звинувачувати в тому, що вона не довіряє. Поняли? Типа я тепер маю, я маю отримати кошти після своєї консультації, щоб підтвердити людині, що я не брехун. Ну я знаю, що я не брехун. Чому я маю переступати, переступити через свої правила для того, щоб доказати людині її зневіру у людях? Я вже знаю причину <laughs> цієї консультації з перших секунд. Ну, я собі на другий день вже, типу, консультація підходить до того завершення, п'ю каву з знайомими, та й кажу, що типу, така ситуація, зараз буде консультація, кажу, можете поприкалуватися, кажу, подрочить, кажу, чоловіка, там не подзвонити там п'ять хвилин, десять хвилин, щоб чоловік понервничав. Бо я знаю чого. І що ви думаєте, приходить консультація, там тринадцять нуль нуль, у мене WhatsApp не працює, у мене інтернет не працює, все є, все є, гроші є, не працює. <laughs> Я п'ять чи шість хвилин поки розбирався, поки я переніс телефон на другий телефон, з другого телефона на другий, з телеграма набираю цю людину. Ця людина, як побачила мене, вона чуть ли не плакала. Я вже поміг. Получається, я вже провів консультацію. Все, на цьому, на цій ноті я вже зробив свою роботу. Саме головне, я показав людині, що не весь мір обманний. Я дав людині віру. Віру в чесність, що не обманюють. Вона вже думає, а я вже думала, що вже мене обманули, мене знову кинули. Кажу, хорошо, а чому ви так думаєте? У мене просто інтернет не получався.
Зрозуміли, це її сили прийшли до мене і так хотіли її навчити. Я це зрозумів вже тоді, коли почало щось з телефоном робитися і не можна було е, зайти. Оце так людина живе. І людина прожила вже пів житті в недовірі до міру. Хоча вона вважає, що вона добра, щира людина, але вона прожила в недовірі. І перші секунди мого спілкування з нею я консультацію виконав, тому що я показав, що я реальний, я існую, я не обманув. А учоба для неї була в тому, що якщо ти думаєш, що тебе обмануть, то так і буде, так і станеться, бо ти сама туди програмуєш. А в мене просто-напросто телефон. Дайте другий шанс, дайте ще шанс е, системі, а може щось сталося, а може якась екстрена ситуація в мене. Я, є люди, які дзвонять: "Юрочка, поможи бігом". Я мушу підключатися йти зразу, бо тому що людина там в обморок падає. Мені треба екстрено примінитися. Може, ракети впали, може, інтернету нема, вишки не стало. Ну, може, телефон розрядився, може, мені погано стало. Ну, є ж багато факторів. Але людина. Тому перша секунда консультації, виходить, я за дві секунди рішив весь вопрос. <laughs> Ну, але ми общалися далі, піднімали тему, але ця проблема сама більша. Недовіря до міру, до Творця. І зараз я повертаю людям її назад через себе, свої консультації, регреси, чистки, допомогу, спілкування. Тому пишіть в особисті.